Наталя Гуркіна. Казка «Як жабка Соня знайшла свій талант». На березі річки жили жабки. Одного дня в їхній родині з'явилися дітки. Назвали малих жабок Соня, Стрибунець і Квачик. Кожного дня малеча стрибала берегом річечки, ловила комашок і співала свої жаб'ячі пісні. Так і росли. Але з якогось часу Соня почала повертатися зажуреною. Мама жабка допитувалася: що сталося, донечко? Соня спочатку відмовчувалася та одного разу запитала: «Мамо, а чи є в мене якийсь талант?» Мама жабка здивовано подивилася на кохану донечку. «Звісно, є». «Який?» – допитувалася Соня. Матуся замислилася. «От бачиш, сумно зітхнула маленька жабка, і ти не знаєш». «А хіба обов'язково мати якийсь талант?» – запитала мама. «Звичайно», – вигукнула Соня і почала приводити приклади. Стрибунець вміє високо стрибати, Квачик гарно співати. Ти, мамо, смачно готуєш пиріг із комашок, а батько будує міцні хатинки. Згідна, погодилася ненька, але талант не завжди видно в дитинстві. Буває, що потрібно чимало часу, щоб знайти свою особливість. А коли буде видно мій талант, допитувалася Соня, я теж хочу бути особливою. Ненька ніжно обійняла донечку. Не переймайся, прийде час, і ти дізнаєшся, в чому ти найкраща. Обіцяю. Минали дні. Малі жабки перетворилися на гарних молодих жаб. Стрибунець і Квачик вже почали будувати окремі хатинки, а Соня все не знаходила собі місця. Вона навчилася смачно готувати, але не якось особливо, а так, як всі. Вміла співати, але були жабки, які співали краще. «Мамо, у чому ж моя особливість?» – у відчаї допитувалася Соня. А мама жабка вперто повторювала: «Наберися терпіння, ти обов'язково дізнаєшся». Але коли, нене?
Усьому свій час, доню, усьому свій час. Згодом Соня вийшла заміж, і в неї народилися гарні маленькі жабенятка. Чого тільки не вигадувала молода матуся для малих непосид. І книжечки з листочків робила, і батут сплела із травички. Ти найкраща мама у світі, цілували малі жабенята Соню. А сусіди жабки, спостерігаючи, як молода матуся гарно бавить і виховує дітей, почали приводити до Соні своїх нащадків. Так на березі річечки утворився дитячий садочок. І вже ніхто не дивувався, бачачи, як вранці з усіх сторін до хатинки Соні стрибали жабки з дітьми. Ну що, знайшла свій талант, доню? Запитала одного разу мама. Так, усміхнулася Соня, пригортаючи до себе малюків.